Добиратися до лісосіки взимку, що знаходиться на висоті понад тисячу метрів над рівнем моря, було нелегко. Тим паче, що околиці високогір'я Брустурянського лісомисливського господарства на Тячівщині починав огортати туман. Тому до місця трелювання лісу колісними тракторами нам не вдалося доїхати. Проте стали свідками транспортування деревини кіньми. Цим способом тут заготовляється лісу всього десять відсотків. Незважаючи на це, із восьми лісництв, що входять до складу Брустурянського лісомисливгоспу, у чотирьох досить активно використовується саме кінне трелювання. Це пояснюється тим, що коневі під силу важкодоступні місця, не затоптуються рослини і собівартість такої лісозаготівлі зменшується до сорока відсотків.
Дуже корисно для того, щоб економічно, з економічної точки зору. Ні запчастини, ні пальне не треба. Сіно заготовимо літом, зерно закупимо корма, лісгосп нам закупляє, виділяє. Ну і дуже економічно і дуже вигідно для підприємства.
У найвисокогірнішому лісництві Свидовецького хребта Турбацькому, що межує з Івано-Франківщиною, коней утримують на конефермі, де вирощують різні породи, проте переважає гуцульська. Перш ніж залучати коней до лісозаготівлі, молодняк спеціальні фахівці три роки навчають та тренують.
Коней треба плекати так, як е, малих дітей, їх треба виховувати, їх треба підготовляти до роботи, навчати. І в нас є люди, котрі цим займаються.
На день кінь з'їдає двадцять кілограмів корму. Сіно, яке входить в щоденний раціон, лісівники заготовляють самі. Тут до гнідих ставляться з особливою теплотою і любов'ю, оскільки в Карпатах трелювання деревини кіньми розпочалось ще за правління австрійської імператриці Марії Терезії, яке тривало з тисяча сімсот сорокового майже чотири десятки років. З того часу бере початок і біографія знаної не лише на Закарпатті тутешньої династії Чусів, які пов'язали свою долю з лісом у восьми поколіннях.
Почалося із нашого прапрадіда, ну а продовжив династію, він ще робив за часів Австро-Угорщини, працював на заготівлі лісу, працював на той час майстром.
А продовжив династію потім Іван Васильович і удостоївся чести представляти наш регіон, Карпатський регіон, на той час на змаганнях у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в Монреалі, де був, це були перші змагання світові, і він удостоївся і чести, і завоював перше місто, став чемпіоном світу, перший чемпіон світу з валки лісу. У мене є дочка, але вона все каже, що хоче бути теж, хоче пов'язати своє життя з лісом.
Крім трелювання деревини, турбацькі лісівники задіють коней у санітарно-оздоровчих заходах, прибираючи лісові масиви від захаращення.
Ми знаходимося в кварталі три. Е, трилування від захаращення лісу кунним методом.
А чим ліс захаращився і коли?
Ну, сухостої, повалені дерева.
Ви давно працюєте тут?
Сім років.
Левова частка у трелюванні деревини припадає, звичайно, на колісні трактори. Вони порівняно з гусеничними, на використання яких накладено мораторій, більш мобільні у користуванні й набагато менше завдають шкоди ґрунтам. Всього за підсумками минулого року брустурянським підприємством заготовлено сто п'ятдесят сім тисяч кубометрів ділової деревини, яка виставлялась на аукціоні і мала неабияку популярність на внутрішньому ринку. До речі, всі рубки головного користування мають чіпи, а це означає, що дерево зрубано законно і занесене у загальну комп'ютерну базу даних, яка доступна кожному покупцеві. Завдяки реалізованій таким чином деревині, лісомисливгосп перетворився із нерентабельного у прибуткове.
Загальна сума реалізації складає за рік шістдесят два і сім десятих мільйона гривень. Підприємство заготовило продукцію на шістдесят два і сім і реалізувало ту продукцію. Чистий прибуток підприємства по підсумках року складає два з половиною мільйонів. Підприємством за поточний рік, за дві тисячі п'ятнадцятий рік, сплачено податків у бюджети різних рівнів двадцять три і одна десята мільйона, з яких п'ятнадцять мільйонів в бюджет і вісім і одна мільйона єдиний соціальний внесок, ну, так званий пенсійний фонд. На підприємстві наразі працює триста двадцять три чоловіка, середня зарплата по підприємству складає п'ять тисяч гривень. З загального обсягу лісозаготівлі шістдесят відсотків підприємство заготовляє власними силами, сорок відсотків силами підрядних підприємств.
Проте часто доводиться чути думку, що ліси у Карпатах нещадно вирубуються. Чи справді це так?
Нещадного вирубування нема, бо є розрахунок рубок головного користування, є розрахунок рубок формування і оздоровлення лісів, є, та, є виробничо-фінансові плани підприємства, які контролює обласне управління та Державне агентство лісових ресурсів. Ми проводимо Рубання в межах обсягів запроєктованих лісовпорядкування.
Ну, якщо порівняти, наприклад, як вирубувалися ліси ще в радянські часи.
Якщо в радянські часи, я можу вам сказати, наприклад, якщо десь два лісгоспи заготовляють на території Тячівського району, заготовляють, ну, біля триста тисяч, так, так скажемо, то у радянські часи от, одно головне користування заготовлялося триста тисяч, двісті вісімдесят головне користування і плюс так зване тоді було проміжне користування тисяч сто двадцять, чотириста — чотириста п'ятдесят тисяч кожнорічно вирубувалося. Просто тоді не було, тоді була у нас вузькоколійна залізна дорога, вивезення деревини на нижні склади проводилося ешелонами, вагонами, і то не було так замітно, і люди то не відчували. А зараз е, прикута пильна увага громадськості чисто в зв'язку з тим, що е, фактично лісове господарство – то єдина монолітна галузь, яка ще на даний час працює.
До природозберігаючих лісозаготівельних технологій належить і повітряно-трелювальне устаткування. Проте таке сучасне та потужне обладнання підприємству поки що не по кишені, тому задовольняються випробуваними. Зате є нагальна потреба в дробильній техніці, що полегшить ремонт лісових доріг та мостів, які постійно руйнують річкові води.
У нас є десять транспортних одиниць. Дві одиниці ми віддали у, у зону АТО. І зараз, наприклад, якщо цього року ми зробили шість і один кілометра нових доріг, збудували доріг, заклали, ми витратили на будівництво цих доріг п'ятсот п'ятдесят тисяч. Тобто власними коштами кілометр новозбудованої дороги у нас обходиться порядка сто тисяч. Я, сума дуже мала, враховуючи це, що ми робимо то власними силами. Ну і крім того, ми зробили тридцять кілометрів ремонту е, доріг. Але той ремонт, що ми засипаємо щебінкою, він практично нічого не вартий, бо коли починаються у нас сталі дощі, у нас вологий клімат, і за, буквально за два-три тижні та дорога розмивається. І тому ми прийняли рішення купити дробільну установку, але її вартість нової, такої більш-менш е, такої причіпної коштує не менше сімсот тисяч. От у нас мета є купити дробільну установку, аби ми просто зробили більш якісні ремонти цих доріг, що є новозбудованих.
Своїми силами ремонтують лісові дороги лісівники Мокрянського лісового та мисливського господарства. А перед минулорічним осіннім паводком за свої кошти збудували в урочищі Мирний надійний залізобетонний міст, вартість якого вісімсот сорок чотири тисячі гривень.
На мою думку, він пройшов усі іспити, які нам стихія, е,
Несла.
які нам стихія нанесла. Нанесла нам дуже багато, було зруйновано один і чотири кілометри ліс, лісових доріг на суму мільйон чотириста тисяч.
Сім мостів, а от цей уцілів. На протязі останніх десяти років він був дерев'яний і за п'ять разів його зносили і будували з дерева новий і новий. Тому ми вирішили побудувати оцей желізобетонний, який пропускна способність тут у рік вивозиться більше ста тисяч кубометрів лісу.
Слід зауважити, що високогірні лісомисливські господарства Тячівщини не лише проводять рубки головного користування, а й активно займаються відновленням лісу.
Цього року проведено лісовідновлення шляхом природнього поновлення та посадки лісових культур на площі триста п'ятдесят сім гектарів. На другий рік за-, за-, запроєктована приблизно така сама площа лісовідновлення. Пройшли апробацію у грудні місяці проєкту лісових культур, і комісія підписала, які склади, яким чином ми будемо проводити лісовідновлення в цьому році.
У Брустурянському лісомисливгоспі сім відсотків території припадає на природозаповідний фонд.
В Турбатському лісництві зростає, е, у кварталі двадцять три площею сто тридцять гектарів сосна резонансна, сосна та ялиця, ялина та ялиця резонансні, які можуть ви-, виготовлятися для, е, музичних інструментів. Дуже цінна деревина. То насадження віком сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят років, різновікове. Ну, е, е, є в нас і праліси, є в нас старові-, старовікові, площа стиглих і перестиглих насаджень загальні, від загальної площі підприємства складає близько п'ятнадцять відсотків на даний час.
Ну, а пралісів і старовікових лісів у вас на території? Загальна площа Брустурянського лісомисливського господарства становить близько сорока тисяч гектарів. Воно одне з найбільших в нашій області. Його довжина сягає ста тридцяти кілометрів. По-справжньому достойне місце займає в ньому і кедринське лісництво, у якому розкинувся заказник державного значення унікального кедра європейського. Саджанці сосни кедрової та ялини звичайної вирощуються у власному розсаднику, а переробляється їхнє насіння у шишко-сушарках лісництва.
Е, основної нашої лісоутворюючої породи ялини звичайної. Оце такий вигляд має шишка ялини, і це має отакий вигляд насіння. Е, чим характерна особливість переробки? Особливість у тому, що ши-, шишка ялини звичайно відкривається при температурі сорок п'ять градусів, і треба створити її, її спеціально висівають на стелажі, на тих стелажах, поки вона не, не відкриється, доти ми насіння добути їх не можемо. При сорок п'ять градусів вона відкривається, і от оце насіннячко, це вже готове перероблене насіння. Вага тисячу грам насіння, вага тисячу штук насіння, тисячу штучок п'ять і один грама. Норма виходу шишки ялини звичайної складає від одного до чотирьох відсотків. Тобто з одного центнера виходить від одного до чотирьох кілограмів залежно від плодоносіння.
Родзинкою кедринського лісництва є пам'ятка природи розсадник Томаша Гарріга Масарика, колишнього президента Чехословаччини.
Він був тут на території нашого лісництва, і ним власноруч було посаджено от ці, ці модрини. Ну і після того Що саме особливе, що після того, після того, як він посадив ці модрини, вони ніколи не плодоносили, ніколи не засівалися. Ну, і що саме цікаве, це навіть мені приємно, коли я прийшов на це, на це лісництво працювати, і рівно через рік засіялися от саджанці рядом, зараз побачимо, подивимося.
То самосівом, так?
Самосівом, так. Да. Ну, і їм тепер вже дванадцять років.
Та ви що?
Ну, від того разу ми теж вже много звідси викопуємо, е, розповсюджуємо по питомниках, по плантаціях, коротше, лісових. Де у нас тут на території лісництва плантація лісова. Ну і садимо ці саджанці на лісосіках, на ділянках, на зрубах весною, коли проводимо посадку лісу.
Є що розповісти і єгерю кедринського лісництва. А бували такі у вас випадки, що ви рятували якусь звірину, надавали допомогу?
Ну, за роки роботи було таке, що були олені у мене вдома, і один мав вісім одростків, був олень. Ну, кожен рік по чотири отростки рахується вісімка, так по-нашому говоря. Були у хліві у мене, потім був такий олень молодий, теж ми витягли з ріки його, ну, він ослаб і було, були косулі в хліву, ну, надавалася допомога.
І жили у вас, так?
Жили, і потім навесні ми їх випустили у природу, що, ну, буває всякого, буває козулю піймаємо слабку і тиждень-два годуємо, а потім, коли вже воно замуцується трохи, то випускаємо на свободу.
Природу. Такі надзвичайно цікаві місця та історії постійно приваблюють у цей гірський куточок туристів. А вміло господарюючи, високогірні лісомисливські господарства Тячівського району і надалі прагнутимуть розвивати туристичну інфраструктуру, тим самим покращуючи життя горянам.